Привіт усім, мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША, я психолог, називаю себе трансформаційним вчителем. Сьогодні будемо говорити на тему тривожності, трошки скажу про тривожний розлад, звісно, і поговоримо про те, як взагалі позбавитися тривоги, да, що з нею робити і чого відбувається, чого виникає безпричинна тривога. Також про це скажу пару слів. Отже, давайте починати. Що взагалі таке тривога? Тривога – це певний стан, да, коли ми відчуваємо, що напругу, у нас щось може фізично ми можемо відчувати. Тобто, в цілому, напевно, більшість людей опишуть тривогу і те, як вони це відчувають однаково, але в цілому це певний страх, напруга, це якісь певні фізичні відчуття, там, не знаю, в районі живота, шлунку. Тобто, коли нам неспокійно, ми відчуваємо неспокій, ми такі трошечки, можливо, навіть роздратовані якісь, знаєте, не на своєму місці, як то кажуть, знаходимося. Так от, в чому різниця, да, між тривожністю і тривожним станом, тому що, точніше, тривожним розладом. Чому я про це говорю? Ще теж хочу сказати таку важливу річ. Типу, не виключайте, що ваша тривожність може бути тривожним розладом. Це вже розлад, тобто вам треба лікуватися. Але що я хочу тут сказати, особисто моя думка. Так як це розлад, і, ймовірно, вам можуть прописати певне лікування, тобто якісь певні медикаменти, я вам рекомендую все-таки перевіритися у декількох спеціалістів, тому що я, знаєте, я із тих людей, я вважаю, що треба говорити про те, що да, є якісь певні хвороби, які лікуються ліками, типу депресія – це не просто йди помой пол і у тебе все пройде, да? Тобто це <clears throat> хвороба, яка треба лікуватися, але в той же час я розумію, що, наприклад, з тривожністю, ми зараз про це будемо говорити, наче можна дуже сильно наплутати, розумієте, ви не знаєте, яка людина перед вами сидить і що вона вам може сказати. Тому я рекомендую, якщо ви підозрюєте, що у вас є, да, якийсь тривожний розлад і не зовсім просто тривога, тоді, будь ласка, сходіть до різних спеціалістів. От, а ще я вважаю, що все-таки ми маємо себе самостійно, знаєте, як ото, не йти зразу бігти за успокоїтельним, да, а намагатися працювати з цим станом і розвиватися, ну саме, типу, вміти працювати з цим станом, тобто вміти долати тривогу, долати страх там і так далі. Тобто не бігти зразу за валер'янкою і успокоїтельним, а все-таки навчатися з цим станом працювати. Ось так. Тому я за те, щоб працювати над станом, але якщо ви дійсно підозрюєте, що у вас є щось серйозне, тоді йти до лікаря і перевірятися, да, тому що теж багато бувають випадків, коли назначають якісь операції, якісь серйозні втручання, серйозні ліки назначають, коли немає необхідності, або коли це робиться непрофесіоналом. Тому тут, будь ласка, будьте досить обачними і обережними. Отже, давайте поговоримо про тривожність спочатку. Це нормальна реакція організму на стрес, тобто на якісь певні події, які викликають у вас стрес або певну якусь загрозу. Тобто це нормальна реакція. It's okay. Да, можна сказати, що це якийсь певний такий лакмусовий папірець, який нам свідчить про те, що щось окей відбувається. Тобто, якщо я відчуваю якусь певну тривогу, значить щось мене турбує.
Тривога, вона є тимчасовою, тобто ви відчуваєте тривогу, до речі, да, тимчасово є причина, це логічно. Тобто є якась причина, чому ви відчуваєте тривогу, навіть якщо ви її до кінця не усвідомлюєте, причина є. Да? Далі, вона викликана конкретними ситуаціями і вона минає. Да, я буду трошки дивитися, тому що я хочу зробити відео максимально коротким і багато тут вам не наговорити, тому я буду підглядати в свої нотатки, щоб не сказати <laughs> лишнього, скажімо так. Вона минає і не заважає вам жити. Що навпаки відбувається з тривожним розладом? Тривожний розлад, він не минає, тобто це постійно ви відчуваєте цю тривогу, вона часто буває без причини, і вона заважає вам жити. Вона буває більше, тобто 6 місяців і плюс. Ймовірно, скоріше за все, більшість глядачів, які будуть дивитися це відео, у вас немає тривожного розладу, тому що, скажімо так, у нас є якась, знаєте, у людей якась ця гіперболізація, що в мене все, я вже хворий, я вже помираю, в мене вже там остання стадія раку і так далі, я вже начитався в інтернеті, все може бути і таке. Але, знову ж таки, от дивіться, просто постійна тривога, да? Люди кажуть, постійна тривога, це про те, що я хотіла сказати, постійно я тривожуся, постійно тривожишся ти як? Наприклад, я можу теж сказати про себе, що я постійно тривожусь, але це не означає, що я, от, наприклад, зараз у мене тривога. Тому що, дивіться, постійно тривожусь, це ви тривожитесь постійно по якимось причинам, і, до речі, теж оцей момент, що тривожний розлад, він відбувається, коли ми тривожимося, знаєте, по незначним якимось моментам. Але, знову ж таки, що таке незначний момент? Якщо ви вважаєте, що зустріч з хлопцем – це незначний момент, це не означає, що у вас тривожний розлад. Оце, про що я казала, якщо ви хочете обстеження прям зробити, підіть по різним цим лікарям, тому що я, наприклад, розумію, що я можу про себе сказати, я тривожна людина, я постійно типу, тривожуся, але це не означає, що я тривожуся без причини, чи навіть якщо причина на це є, окей, вона може бути да, незначною для більшості людей, але вона викликає мене тривогу. Сподіваюся, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Відповідно, якщо у вас є, да, ви постійно тривожитесь, тобто ви тривожитесь, ви прийшли в нову компанію, ви тривожитесь, у вас новий клієнт, ви тривожитесь, ви не так якось вдягнулися, вас це тривожить, то це тривога по причині, і ви просто відчуваєте тривогу по різних моментах вашого життя, але це ще не тривожний розлад. Тобто тривожний розлад – це стан, який у вас він просто перманентний, він нікуди не дівається, часто він без причини, без реальної причини, да, відбувається, без реальної причини. Звісно, тривожний розлад – це не тільки якісь наші там, скажімо так, моменти з мисленням, хоча, звісно, це теж присутнє, але в більшості випадків все-таки є питання саме медицини, да, тобто треба робити обстеження, треба ходити до лікаря, тобто може бути генетика, може бути біологія, тобто все це вже не мій профіль, як то говорять, тобто вам треба йти саме до лікаря і робити обстеження саме з лікарем.
Ось. Звісно, теж по інтенсивності. Тривожний розлад – це все-таки більш інтенсивна історія, ніж просто тривожність. Да? Ну, ми сьогодні говоримо про тривожність, але про тривожний розлад я теж пару слів сказала. Тому тримайте руку на пульсі, різниця лише в тому, що, по суті, всі розлади, вони довгострокові і вони набагато, скажімо так, активніші в своєму проявленні, назву це так, тобто ви це будете більше відчувати, ніж просто тривога, да, як певний стан. Так, про біологічні і психологічні фактори я сказала, це ми говоримо про тривожний розлад. Давайте тепер поговоримо про те, як взагалі працювати з тривожністю. Перше, що ви можете зробити, звісно, це подихати. Просто можете зробити глибокий вдих або подивитися в інтернеті, є купа технік по тому, як можна там дихати. Тому робіть дихальні практики. Це перше, що ви можете зробити, коли відчуваєте тривогу. Таким чином, по-перше, ви якби концентруєтесь на диханні, по-друге, ви нормалізуєте диханням свою нервову систему. Ось так. Далі, фізична активність. В цілому health style, да? Healthy lifestyle – це дуже класно, тому фізична активність теж буває, знаєте, коли в тебе запара якась, треба піти прогулятися. Тому спорт або просто прогулянки, в цілому якийсь фізичний рух – це класно. Інколи навіть ви можете, до речі, це теж прикольний момент, якщо ви, знаєте, як буває, коли тривога, починає так трусити, то потрусіться. От якраз коли ви починаєте реально труситися, от прям фізично себе змушуєте труситися, вам стає легше. Тому можете брати на замітку. Коли, наприклад, якийсь іспит здаєте, вас може почати трусити. Перед побаченням починає там трусити. Наприклад, мене перед побаченням завжди трусить. От, я дійсно себе починаю трусити, таким чином стає легше. Далі, релаксація. Ну, тут елементарно, можете собі ванну наняти, або просто інколи важливо, от, знаєте, як це зробити? Усвідомлено себе розслабити. Тобто все раз і видихнули, і розслабились. Все ваше, ви відчуваєте, як напруга з тіла зійшла, і ви так уже почти вже заснули. От, розслабляємося. Далі, звісно, здоровий сон і здоровий спосіб життя. Взагалі сон, він має бути. Я, от, наприклад, зараз розумію, що сон дуже сильно впливає на мій стан. Якщо я не висипаюся, все, кранти. Все йде <laughs> не туди, тому сон, здоровий спосіб життя, це теж впливає на ваш стан і допомагає з тривожністю. Далі, стосовно, скажімо так, думок, тому що, да, тривога не відбувається як-то сама по собі, тобто ви тривожитесь через щось. Тому що я вам рекомендую зробити? По-перше, завести, можливо, якийсь щоденник або в нотатках робити в телефоні причини, по чого ви взагалі тривожитесь, що у вас виникає тривога. Можливо, зараз ви можете сісти і написати, що от я, наприклад, тривожусь через гроші, да, там, або я тривожусь через дітей, я тривожусь через навчання, я тривожусь через те, що я не встигаю там щось зробити. Тобто сядьте і випишіть цей список того, що вас тривожить. Тому що насправді може здатися, що вас тривожить все, хоча якщо ви випишете, це не буде великий якийсь там список ваших тривог. Тобто Напишіть те, що вас тривожить. І далі, що ви з цим можете зробити? Тому що дія – це просто, знаєте, великий, як це сказати, протидія на тривозі. Да? Тому що от елементарний приклад. Ви сидите перед іспитом, у вас тривога накатить, все через те, що ви не готуєтесь. Ви почнете готуватися, і у вас тривога буде спадати. Якщо у вас там, не знаю, проблеми з фінансами, окей, ви сядете вже, почнете планувати свої фінанси, вам вже стане легше. Тому визначаємо причину і дивимося на те, як ми можемо її вирішити. В принципі, досить логічно. Ще один такий теж момент – це усвідомленість. Самоусвідомленість – це взагалі, мені здається, ключ, тому що, окей, до прикладу, я взагалі, мені здається, я можу забрати, ну, ладно, може і не можу, але, <laughs> типу, номінацію «Самий тривожний чоловік», але, наприклад, я та людина, я пам'ятаю себе, наприклад, в дитинстві, в підлітковому віці я тривожилась через все. Типу, як я заходжу в клас, як я сідаю на стульчик, щас я не так сяду, я не знаю, я там не так сижу, не так дихаю, не так говорю. Мені підняти руку і відповісти, це був ще, в мене був такий викид адреналіна, кортизолу <laughs> всього разом, тобто мене це дійсно викликало великі емоції, великий стрес. Мене це викликало. Зараз, наприклад, я себе, ну, типу, я розумію, що я така людина, окей, і я просто контролюю це. Тобто я розумію, хорошо, я приходжу в нову компанію, там є незнайомі люди, і в мене зразу починаються цим автоматом ці думки, типу, що ой, а що про тебе подумають, ти щас не так сядеш, не так щось скажеш і так далі. І я, наприклад, зараз собі говорю: Настя, ну тобі має бути байдуже, що вони подумають, все, давай розслабимося, будемо насолоджуватися життям. Тобто я ці думки, отак, знаєте, вони летять в голові, я їх раз схопила, і я над ними працюю. Те саме можете робити ви. Це називається усвідомленість. Тобто не на автоматі жити, у вас там думки, знаєте, вони біжуть, ви їх якби не відстрілюєте, <laughs> що вони у вас є. А тобто ви хапаєте і так, а що це за думка? Ага, нафіг вона нам не надо, пішли ми далі. Все, викинули її, пропрацювали. Там, я не знаю, самооцінка, да? Не так, думаєте, що, ну, коротше, ви зрозуміли, що щось про те, боже, да що ж таке? Що про вас <laughs> щось не те подумають. Все, взяли її, пропрацювали, викинули, пішли далі. Або там, знаєте, оце коли говорять, що не можуть крикнути в маршрутки, да, становіть на наступній зупинці. Тобто, знову ж таки, я боюсь, стісняюся сказати. Навіть коли ви признаєте це, це теж стане легше. Тобто оці думки фільтруємо, відслідковуємо їх і замінюємо на позитивні думки. Ось, тому що, наприклад, вчора ситуація, я вам розказую. Я їду в метро, <clears throat> я людина, яка говорить максимально тихо. І в мене немає бажання кричати, ви будете виходити на наступній зупинці там, і так далі. І мене, в общем, дівчина не почула. І я така, типу, думаю, блін, ну мені якось стало неприємно, знаєте, я б могла в цілому почати тривожитись, боже, вона мене не почула, люди побачили це, як вона мене не почула, це я так тихо сказала, о боже, все, стидобіще, розумієте? От, я така думаю, ну, скажу собі, Настя, ну не почула тебе, вона все одно відійшла, і я просто вийшла. Ну і все, <laughs> іди собі з Богом далі. <laughs> Розумієте? Тобто оці моменти від, ну, якби, Усвідомлюємо. Тому, по суті, основна така ідея, крім здорового способу життя, теж, до речі, кава, про це теж варто сказати, кава, енергетика, це все. Я, наприклад, це не п'ю, тому що мене починає штирити максимально. І, ну, тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас так, теж сигарети, наприклад, на голодний, да, шлунок, точніше, на пустий шлунок. Теж, якщо ви відчуваєте, що вас так підштирює, ви не знаєте, що, приберіть це, подивіться, як ви будете себе відчувати без цього, тому що це теж просто впливає на ваш стан і може викликати оцю трясучку, тривогу, коли ви <gasps> задихаєтесь і так далі. Тривога без причини. Повторюсь ще раз, основна ідея, що вам треба зробити, це почати відслідковувати свої думки, тому що насправді ви можете з ними, ну, справлятися. Те саме, окей, хорошо, давайте зараз в контексті війни. Повітряна тривога. Все, ви думаєте, зараз прилетить ваш будинок. Окей, що ви можете для цього зробити? Якщо ви ультра-супер тривожна людина, тоді спускайтеся в укриття. Що ви можете зробити для того, щоб себе забезпечити? Готуйте собі чемоданчик. Бо я, наприклад, та людина от в цьому плані, ну, я думаю, ладно, ну, якби в моєму районі, ладно, не буду це казати, бо, блін, потім накаркаю ще. <laughs> В общем-то, все нормально, я розумію, що, ну, в принципі, можна зрозуміти, куди воно падає, грубо говоря, хоча може впасти і скрізь, я це розумію. Але, знову ж таки, задайте собі питання, тому що я не знаю, що вам допоможе от в контексті саме війни, тривоги зараз, яка є. Да? Ви розумієте, про що я. Я розумію, що окей, хтось чекає військових родичів, там, знайомих і так далі. Це теж складно, і тут теж, що ви можете для себе зробити, тому що отут, якщо говорити про саме оцю, коли ви чекаєте когось з військових, то це, звісно, типу, я розумію, що ви відчуваєте, і я розумію, що тут, как би, складно собі, знаєте, допомогти, тому що, ну, не можна сказати, що, ну, как би, ну і пофіг, да, на людину, ну, це максимально дивно. Ви в будь-якому випадку будете відчувати тривогу, але задайте собі питання, що ви можете зробити для того, щоб покращити цей свій стан. Тобто, можливо, відволікатися вам буде зручніше, можливо, ви зможете, не знаю, безпосередньо бути причетним до цього, тобто вам буде так легше. Тобто задайте собі питання, як ви можете цей стан покращити собі, тобто, що вас буде відволікати. І якщо, знову ж таки, тут може бути такий цікавий момент, внутрішній конфлікт, коли ви хочете, знаєте, у вас є оце відчуття, що ви не хочете так сильно про це думати, але ви наче повинні думати, бо, типу, як це я не буду про це думати, да, про людину, яка там знаходиться, то, знову ж таки, як вам буде краще? Якщо ви хочете не думати і вас так психіка захищає, то не думайте. І я розумію ваш внутрішній конфлікт, що як це я можу, ну, типу, моя голова хоче, щоб я не парилась, а я парюсь, да, через це. Теж такий момент. Якщо ви хочете пропрацювати, то давайте на консультації. Тому що часто буває таке, що у нас є якась, знаєте, ця мораль, вина там і так далі, ці емоції нам, ну, заважають жити повноцінним життям. І так, трошечки від теми відійшли, про це я не планувала казати, але, ну, получилось, як получилось. Тривога без причини. Отже, які взагалі моменти? Чого виникає тривога без причини? Звісно, повертаючись до тривожного розладу, це може бути саме він, тобто якісь біологічні фактори, ну, типу, Все, що я сказала перед цим, не буду повторюватися. Тобто тут треба обстеження вже безпосередньо лікарів, і вам треба йти туди. Але знову ж таки, будь ласка, не треба собі ставити оце, ці, яке називається, да, діагноз, уже все, ми вже хворі, ми вже... Не треба, заспокойтеся, давайте прийдемо до цього якось, знаєте, поетапно, логічно. Не треба собі ставити діагнози, особливо це в інтернеті. І знову ж таки, якщо ви і ставите собі діагноз, я маю на увазі, вам хтось ставить, послухайте думку інших лікарів теж. Отже, тривога без причини. Значить, що може ще бути? Прихований стрес або фактори, що ви якісь, ну, щось за щось переживаєте. Ви не відстрелюєте, <laughs> що ви за це переживаєте. Тобто, наприклад, можу по собі сказати, я коли не виїжджала, я не виїжджала з України за кордон довгий час. Точніше, ні, в мене було дві поїздки, ну ладно. Перша поїздка, я не пам'ятаю, щоб мене прям, я так відчула сильний контраст, бо, напевно, тоді світло не виключала. Ну, я не пам'ятаю, неважливо. Я поїхала на своє день народження за кордон, і так вийшло, що коли я поверталася, я відчула, що я дійсно відчувала фонову таку, знаєте, тривогу, коли я от в Україні. Ну, типу, я була в Україні, виїхала, і мене от на контрасті я відчула, що все-таки то була дійсно фонова тривога, хоча я до неї звикла. Можу сказати, що вона, напевно, і зараз теж є, тому що ти все одно так чи інакше думаєш про ці всякі відключення, роботу, як ти будеш працювати, коли відключення, коли там хтось щось летить і так далі. Тобто все одно я про це думаю, напевно, думають про це більшість людей. Тобто оця фонова тривога, вона може бути, ви можете просто не розуміти, чого вона. От, а можете навіть і не розуміти, що вона у вас є, як, наприклад, було в моєму випадку. Тому що мені здавалося, що я настільки strong woman, що всі ці події, вони на мене ніяк не впливають. От я виїхала за кордон, у мене були зовсім інші задачі, типу як дібратися до метро і так далі. Я про це просто не думала. Я відчула, що я не тривожусь через війну, не було часу читати новини там і так далі. Тобто була голова зайнята зовсім іншим. Далі ще такий теж момент, це втома. Тобто, коли ми втомлюємося, теж можуть виникати відчуття, схожі, умовно, ну, скажімо так, на тривогу, тобто ви можете через це теж тривожитися. Тому пам'ятаємо про здоровий спосіб життя. Далі, якісь підсвідомі емоції. Що це мається на увазі? Наприклад, у вас була якась певна травма, травматичний певний досвід, і ви не, знову ж таки, не усвідомлюєте, що це пов'язано. Тобто можна тут сказати, до речі, що по суті працює певний, знаєте, захисний механізм спрацьовує, тому що більшість людей, вони видають таку фразу «я не знаю, чого я це відчуваю». Коли ви не знаєте, чого ви це відчуваєте, є велика ймовірність, що вона нас не пропускають туди і кажуть, ні-ні-ні, ми туди не пойдемо, тому що зараз ми це все скриємо і буде дуже сильно боляче. Тому, коли ви не знаєте, що відбувається, є велика ймовірність того, що ви можете, тобто є якісь події, якась причина, яка, усвідомивши це, вам треба буде трошечки змінити своє життя, тобто Це буде складно для вас. Тому може бути якийсь травматичний досвід. До речі, досить часто буває так, що у вас може виникнути якісь навіть фізичні відчуття в тілі, які пов'язані з травмою, яка була в минулому. Теж, тому що ті самі, да, присловуті метелики в животі, вони теж нам свідчать про певні моменти, да, що нас щось тіло попереджує, але ми не віддаємо дупля, <laughs> скажімо так, да, чого це відбувається. Те саме може бути тут. Тобто тривога, фізичні відчуття, тому що, знову ж таки, тривога, ну, я би описала тривогу як певне, отут в животі у мене починає щось бурліть. Тобто, у когось може щось інше болить, не знаю. Тобто, скажімо так, це може свідчити про щось в минулому, що ви не пропрацювали, і воно зараз от вас підтригерює, умовно. Те саме страх і почуття провини теж може бути, викликати тривогу, хоча ви можете не здогадуватися про те, що ви відчуваєте провину, або ви розумієте, що якась була ситуація дуже складна в житті, ви відчуваєте провину насправді, але вам так складно прийняти це, що ви це уникаєте, але тіло це вам транслює, воно то хоче, щоб ви це пропрацювали, то ви на фізичному рівні це будете відчувати. Це саме, наприклад, як, в принципі, якийсь стрес або, ну, напруга, да, в тілі може бути, ви можете не відчувати, типу, чого це так. От. Не розуміти, не відчувати, а не розуміти. І останній теж пункт, чого може бути тривога без такої причини, прямо видимої, це катастрофізація, коли ми, знаєте, у нас якийсь песимізм повний, все погано, все, вже нічого не вийде там, і так далі. Тобто, коли ми, скажімо так, починаємо мислити негативно. Починаємо мислити негативно, починаємо якось гіперболізувати ситуацію і так далі. Це теж може викликати таку, знаєте, безпричинну тривогу. От, хоча, здається, тут вона досить і причина, бо ми глобалізуємо все, що все погано і так далі. Ось так, любі. Насправді не все так страшно. От, хоча, звісно, я розумію, що в контексті, наприклад, подій, які зараз відбуваються, дуже складно в деяких ситуаціях перестати тривожитися, тому що, очевидно, ти розумієш, що, ну, come on, а як тут перестати тривожитися? Наприклад, я, ну, з одної сторони, я просто, знаєте, дивлюся на це як, типу, як людина, і я розумію, що я не знаю, що робити людині, умовно, в якої гинуть там близькі, або коли вона чекає, чи він, тобто когось з війни. Це страшно, і, звісно, тут дихальні практики, вони допоможуть, але, <laughs> звісно, це все-таки, знаєте, як це момент, коли... В общем, складний момент. От. Тобто тут треба більше розібратися в собі, більше індивідуальний підхід до себе мати, тобто що ви можете зробити для того, щоб вам було легше в цій ситуації. Ось так, любі. Хочу вам сказати про те, що якщо ви хочете розібратися зі своєю тривогою і взагалі попрацювати над мисленням, наприклад, або у вас є якась ситуація, яка вас тривожить дуже сильно, ви знаєте про це, ви можете записатися на консультацію, вся інформація є під відео. А ми будемо закінчувати. Сподіваюся, що вам це було корисно, цікаво. У мене чогось почервоніла щока. Прекрасно. На 25-му году моєї житті у мене якась вже розацеа <laughs> виявилася. Але окей, тим не менше, я вас всіх цілую, обіймаю, вам, скажімо так, спокійного життя і до зустрічі в наступних відео.